Я нещодавно в Ютубі натрапила на відео одного чоловіка. Він ніде не працює, а заробляє на життя тим, що веде стріми в Тіктоці, розказує там про здоровий спосіб життя, про різні фізичні вправи, просто розповідає про своє мислення, якісь свої філософські думки і збирає донати. Просить донати на їжу, на ще там різні речі, які йому треба. Ну і, власне, це є його способом заробітку. І почитала коментарі, і там стільки хейту під відео, і всі ж відправляють його на роботу. Що, мов, ти бездільник, здоровий мужик, сидиш вдома і маєшся якоюсь фігньою. Я не прибічник такого образу життя, щоб ніде не працювати і просто а, збирати донати. Ну, мені б так жити не хотілося. Але в той же час я абсолютно нормально до цього ставлюсь і навіть знаходжу в такому образі життя щось позитивне. Ну, тобто такі люди в мене не викликають ніякого осуду. Я вважаю, що є навіть певний талант в тому, що ти можеш не ходити на роботу, але давати людям якусь таку інформацію, що вони готові за неї платити своїми донатами. Тому що багато кому здається, що це так легко. Що, мов, сидиш вдома, ніде не працюєш, там напросив грошей, тобі накидали. А ви спробуйте напросити грошей, щоб вам їх накидали. Це не так легко, як здається. Тобто ті, кому донатять, вони дійсно несуть якусь цінність. Як би це дивно не здавалось на перший погляд. Звісно, ця цінність може бути не для всіх. Одному здасться, що це якась фігня, нікому не потрібна, розказує е, якусь єресь. Але знаходяться люди, яким це заходить, для яких це корисно, і більше того, в яких є гроші донатити. Донатять зазвичай не бідні люди. Тому тут ще варто задуматися, хто правильно живе, а хто ні.